Місцеві вибори перейшли у активну фазу. Іде реєстрація кандидатів. Разом з цим загострюється політична боротьба. Місто Жовті Води в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте вересня тут була здійснена спроба проникнення до офісу Жовтоводської міської організації партії «Відродження» за адресою вулиця Петровського, сорок чотири, невідомих осіб. Пошкоджено вхідні двері, ролети, зовнішня освітлювальна апаратура. На місце події оперативно прибула слідча група Жовтоводської міліції. Проведено опитування свідків та слідчі дії. Триває розслідування. Як повідомило нам керівництво партії «Відродження», дана подія розглядається як спроба залякати одну з активних партій міста напередодні реєстрації кандидатів. Спроба проникнення в приміщення з метою викрадення виборчої документації для реєстрації. У зв'язку з тим, що партія займається благодійністю, зловмисники, можливо, думали про наявність в офісі апаратури, комп'ютерної техніки, коштів. Жителям будинку, які вчасно зреагували на подію, дуже дякують лідер партії «Відродження» Володимир Каніщев та працівники офісу. У суботу, двадцять п'ятого вересня, не дивлячись на цю неприємну подію, партія «Відродження» подала документи на реєстрацію у виборчу комісію та йде на вибори місцевої влади. Ну а ми сподіваємось, що на цьому незаконна боротьба деяких суб'єктів виборчого процесу в нашому місті закінчиться.